А какое будущее вы видите Украины? Какое будущее?
Месяц-два специальная военная операция закончится, и наступит мир.
Только что Трамп говорил о том, что у него там прорыв целый происходит.
А мы верим Пескову, а не Трампу.
Келлог.
Лидер Соединенных Штатов, лидер, стало быть, всего западного мира, произнес эти слова, которые мы, ну, в общем-то, приветствовали.
Нам нужен их страх, а не их любовь.
Мною принято решение о проведении специальной военной операции.
Як оголошувати спеціальну воєнну операцію, так от сам особисто власною персоною вийшов двадцять четвертого лютого двадцять другого року для того, щоб повідомити про те, що Росія йде війною в Україну. А як завершувати С В О? Так випускають замінителя.
Через месяц-два специальная военная операция закончится, и наступит мир, которого, кстати, очень многие, э, мягко говоря, ждут с ужасом.
А я перепрошую, а що відбувається? Ну, тобто, не те, щоб я була проти миру, не те, щоб я була проти завершення спеціальної воєнної операції, не те, щоб я була проти того, щоб Росія забралася геть з наших українських територій або е, перестала активно обстрілювати Україну. А я просто не розумію, ну, по-перше, де радість? Ну, бо кілька місяців тому ви розказували про те, що е, всі цілі спеціальної воєнної операції вже виповнені, поэтому ми можемо її завершати. Я не бачу усмішки на обличчі, що це победа всех побед, и мы наконец-то достигли демилитаризации, денацификации України и даже практически вышли на границы Донецкой и Луганской области. Не бачу цього взагалі. Ми почти що вернули всю Курську область під контроль Росії. Не бачу цього взагалі. А що сталося? А що має статися за місяць чи два, коли ця С В О закінчиться? Ну, бо зараз, як на мене, виглядає так, що нібито народонаселення на Росії почали готувати до того, що С В О таки все. А більше того, якщо ще рік, півроку тому ті, хто призивав закончить війну, говорив: «Ми за мир», ем, залишали чорний квадратик в соціальних мережах і казали про те, що вони не підтримують Путіна, політику Путіна, війну і так далі, тих відразу забирали і садили до в'язниці. Е, давали там тридцять днів арешту або якийсь... Е, м, виписували їм рахунок за те, що вони, відповідно, ослухалися Путіна і не підтримують цю ідею. А тепер виявляється, що будуть навпаки діяти. Тим, кому не подобається завершення С В О, тепер замінять тих, хто був проти С В О у в'язницях. Я так розумію, ротація має там відбутися.
Причем мне очень интересно, я сейчас не буду вам зачитывать, как сошлись наши так называемые вот эти сделочные патриоты, вся вот эта патриотическая тусовка, И либеральная сволочь типа Яшина, которая бежала из нашей страны, они говорят
Получается, быть патриотом нынче не модно на Росії.
почти одними и теми же словами. Не надо никакого мира. Что вы? Там всякие договорники и все такое прочее. Упаси Господь. Опять что-то там за нашей спиной шу-шу-шу. Нет. Мы должны обязательно продолжать и все такое прочее.
А чого Соловйов не вийшов? Ну, тому що це на каналі Соловйова відбувається. А чого не він прийшов сказати цю новину? Не Скабєєва оголошує про те, що через два-три тижні, хотіла сказати, через місяць-два все завершиться. Чому нікому не відомий вот этот вот лисий персонаж?
И опять же, вы это солдатам расскажите. Сидят тут э, противники мира. Нужно до- дойти до конца. Ну вот идите, доходите до конца. А интересно, как вот они сошлись. А почему? Потому что и те, и другие просто не мыслят себя вне специальной военной операции, потому что они так к ней хорошо приладились. То своими стишатами, то своими срочносборами, то еще чем-нибудь. И возникает вопрос, а сейчас кончится специальная военная операция, что делать-то?
Получається, що, бачите, і так звані волонтери їм не вгодили, тому що вони за своїми зборами всіх задолбали. Ну, дивіться, яка історія. Справа в тому, що в Росії все працює на війну. Я ще раз наголошую, там військова економіка, вона поставлена на військові рейки. Все, що працює на Росії, працює на війну. А, навіть дороги федеральні, які Путін приказав достроїть, не будуються, тому що немає чим виплачувати зарплату, тому вони звільняються, ну і йдуть, напевно, на війну. Не знаю, куди вони йдуть. А, звільняються ті, хто мав дороги ті класти, як ви розумієте, тому що на війну є гроші, а от на соціальні проекти грошей в країні немає. Все працює на виготовлення бомб, ракет, військової техніки, танків, бронемашин, хотіла би сказати літаків, але ні, літаків не виготовляють. Аж тут виявляється, що все це треба зупинити і, відповідно, стати жити не по-новому, по-старому, так, як було до три роки тому. А, і тих, хто не хоче приймати цю позицію, кажуть, будуть тепер жорстоко карати і розмовляти з ними геть іншими фразами і словами. Але при цьому, знову ж таки, той такий Соловйов, на каналі якого в Ютубі чи не в Ютубі, в якому це там відбувається, буде розказувати в ефірах про те, що в України немає ніякого майбутнього.
Смысл разговаривать с ними нет. Поэтому каждый раз, когда мне мои э, украинские собеседники, иногда притворяющиеся россиянами, приходящие в том числе в нашу студию, говорят: а какое будущее вы видите України? Какое будущее? А я не вижу никакого будущего Украины.
Ну, дивіться, це точно не українці, які притворяються русскими, такі питання ставлять, тому що українець у росіянина ніколи в житті не запитає, як ви бачите майбутнє України. Да нам пофігу, як ви бачите майбутнє України. Нам глибоко все равно, як ви його бачите. Ви свого побачите майбутнього трошечки там на кілька років вперед.
Чого ви про наше постійно турбуєтесь? Ми своє майбутнє самі зробимо. Ми своє майбутнє своїми руками кожного дня підіймаємо. Ми кожного разу, кожного дня закладаємо фундамент для нашого майбутнього. Ми ведемо перемовини з нашими партнерами. Ми е, з Британією договір підписуємо на сто років, розуміючи, що на сто років Україна трошки наперед дивиться і розуміє, що буде далі. Ми говоримо з інвесторами і думаємо про те, як будемо розвивати Україну, як будемо відбудовувати Україну, коли е, така гостра фаза війни буде завершена. Ми про це зараз говоримо, а не точно пишемо листи Путіну і питаємо у Соловйова, як ви думаєте, яке будущее України? Да вообще нам все одно, ви не думаєте. Ви транслюєте позицію Кремля, а позиція Кремля нам не цікава. Бо вона не має нічого спільного з сьогоденням, з минулим і тим більше з майбутнім. Вона відірвана від реальності, вона існує в якійсь своїй вигаданій атмосфері, і там їй дуже добре, і не треба її чіпати, отам хай її живе, хай залишається в своїй альтернативній реальності. Тому це точно не українці питають, це пристосуванці росіяни, яким треба, щоб з гори спустили вказівочку, як жити далі. Що робити, чого не робити, як думати, як жувати, ем, що саме вдягати, як треба кланятися глибоко, на яке коліно спочатку треба опускатися, на праве чи на ліве. Це точно не має нічого спільного з українською позицією.
Какое будущее? С девяносто первого года был шанс построить будущее. А сейчас, Василий Дмитриевич, как бы вы ни притворялись, нет у вас никакого будущего. Нет.
Ну, хоть какое-то.
Никакого. Как самостійної держави немає. І не держава, і не самостійна.
Суверенитета нет.
Ну, как у князя Русинского.
А как у князя Русинского большие перспективы. Василий Дмитриевич, высокие.
Нет, ну, на самом
Все, Василий Дмитриевич, кончилась тема.
Кончилась, да и кончилась, как и э, корейські воєнні на території Росії. До речі, чомусь про це дуже не хоче говорити Скабєєва в своїх ефірах. Не подобається їй ця тема вообще-то.
Следует отметить, что переговоры состоятся, скорее всего, в Саудовской Аравии либо в Объединенных Арабских Эмиратах. Заявление, которое сделал Трамп относительно редкоземов, распространяется на период после окончания военного конфликта.
Мы так верим Рейтерс? Это они заявили.
Ну, мы, ну, мы поверили Рейтерс, по северокорейских, соответственно, военнослужащих, которые воевали, как бы, которые сейчас закончились, если следующая партия придет через, в течение месяца.
Мы ничего об этом не знаем. Расскажите, пожалуйста. Какой-то инсайт от Минобороны?
Да, как, Иран, как, как, как иранские дроны.
Рассказывайте.
Вот, а, соответственно, сейчас с точки зрения ситуации на...
Вы не будете рассказывать, да?
Сейчас закончились военнослужащие Северной Кореи. Как бы они придут, потому что воевать сложно им достаточно с дронами.
Почему они закончили? Что случилось? А сколько их было? Просто никогда об этом никто не сообщал официально. Вы первый.
Нет, у нас... Нет, я не первый, я напоминаю,
Не-не, вы первый, только американцы.
только иностранные средства массовой информации и российские средства массовой информации, которые, соответственно, их перепечатывали.
Конечно. Не-не-нет, ну, не-не, просто государственных нет. Я думаю, может, есть какой-то инсайт.
Ну, я напоминаю, то же самое касалось Ирана, как бы, соответственно, у нас герань все-таки летает.
Ну, при чем здесь Иран? Я про ка эн дэ эр.
А при том, что ситуация абсолютно такая же с ка эн дэ эр. ка эн дэ эр, представители ка эн дэ эр действительно там представлены. Они, соответственно, на этой территории воевали.
Угу.
Другое дело, что, как бы, соответственно, закончились, вот с января, суть по всему. Вот.
Ну, тобто, виходить так, що якщо е, з парадом не проводжали корейських військових по Красній площаді, то означає, що їх немає. Ну, типу, е, Якщо закрити отак от очима руки, то не, не видно. То виходить, що непомітно, що корейські військові проходили по тер... До речі, на Красній площаді вони теж були, вони там інтерв'ю тоді роздавали, і ці відео теж гуляли е, інтернетами, телеграм-каналами і так далі. Ну, те, що там не було Скабєєвої в цей самий час, то це ж її особиста драма, де вона була. А, але суть в тому, що, ну, робити так, закривати очі руками і казати, що цього не існує, ну, вже, знаєте, в двадцять п'ятому році е, дуже складно, оскільки інтернет все знає, все пише, зафільмовано, зафотографовано, і навіть кількох маємо у себе в полоні, можемо показати, розказати, віддати, в разі чого. Зараз з Південною Кореєю ведемо перемовини. Чомусь Росія їх назад забирати не хоче, можливо, тому що вони їй не потрібні, але, ну, хто ж може то підтвердити. Та, якщо їх немає і ніколи там не було. Південна Корея про це повідомляла, Західна розвідка про це повідомляла, Україна, яка знищує періодично КНДРівський контингент на території Курщини, про це повідомляла, а Скабєєва про це вперше чує. Ну, як і про іранські дрони, правда, які кожного дня і кожної ночі кошмарять Україну. Тепер ще й досі розказують про те, що їх не існує. Як і зелених чоловічків, які прийшли на територію Криму української, ніхто не знав, звідки вони прийшли, тому що жодного пізнавального знака на них не було. Вже, правда, потім Путін розказав про те, що да, це воєнні Росії. Ну, а що поделаешь, якщо других там не було, тому вони прийшли. Ну, отак от буде через кілька років, розкажуть і про КНДРівців, і про Іран, і про а, ті ракети, які також в КНДР закуповувалися.
И это важный фактор с точки зрения, естественно, Курской операции.
Я просто к тому, что мне страшно нравится свободолюбивая американская пресса, но коль скоро мы не распространяем их американские нарративы, то, наверное, странно было бы вот так взять и примкнуть к их точке зрения.
Я напоминаю, что
Это американцы рассуждают на тему того, что пятнадцать тысяч севернокорейцев были убиты, воевать не умеют, и поэтому их отозвали.
вообще южнокорейцы
Ни Минобороны, ни Песков, ни вообще никто из официальных лиц в нашей стране об этом не говорил. Ну, я лишь не хотела бы брать на себя эту ответственность.
то, то, то же самое, что...
То же самое про Рейтерс и про Саудовскую Аравию.
То, то же самое, то же самое.
Песков сказал, переговоры не готовятся, мы цитируем Рейтерс. Нет, мы цитируем, но всегда сомневаемся.
Хорошо. Так мы цитируем Рейтерс о том, что ведутся переговоры, которые не подтверждаются российской стороной, соответственно, мы тоже цитируем иностранные издания. Мы Блумберга цитируем относительно того, что как бы ведутся переговорные составляющие с треками.
Вы меня не слышите, вы заявляете об этом как о свершившемся факте. А я лишь о том, что официальных данных на этот счет нет.
Я, я сослался на средства массовой информации. После в следующий раз, когда у нас будут переговоры, соответственно, они будут проходить, соответственно, на Ближнем Востоке, я об этом говорил непосредственно а, наследный принц Саудовской Аравии во время телефонного разговора, как мы говорили до этого, в принципе, как бы. Просто чтобы это не было никого опять удивлением.
Меня просто Песков вышел опроверг сегодня.
Я напоминаю, Песков опроверг до этого, соответственно, ситуацию, связанную с тем, что мы не ведем официальные переговоры, хотя я напоминаю, что у нас, соответственно, только что Трамп говорил о том, что у него там прорыв целый происходит.
А мы верим Пескову, а не Трампу.
Хотел...
Вот я
Хорошо.
Е, та, тут дуже складна схема, кому ж все ж таки вірити, Трампу, Піскову, а враховуючи те, що зараз і Ілон Маск, який поширює фейки зі сторони Дональда Трампа, тут взагалі дуже важко комусь вірити. Е, у принципі, Скабєєва мала завершити цей спіч словами «Никому в нашей жизни верить нельзя, уж вы-то мне Поверьте.
Они понимают и реально опасаются. Кстати,
Ну, хоть кто-то в этой ситуации что-то понимает.
пусть боятся, меня устраивает эта, эта ситуация. Они опасаются, что мы не удовлетворимся в вопросах евразийской безопасности тем, что отгоним потенциальное НАТО от наших границ в запорожских, донецких степях, там, в Харьковской и так далее, то есть на территории бывшей Украины. Они прекрасно понимают, что для нас большим раздражителем является НАТО на нашей границе. Заметьте, на Украине НАТО не было на нашей границе. Там, там базы, там все это было, но НАТО нет. А они это давно на
Получается, что напали, непонятно, да?
нашей границе. Это Прибалтика, а теперь это еще и Скандинавия. Они реально опасаются наших действий, то есть, условно говоря, ультиматума Путина после окончания специальной военной операции на Украине.
Понимание приходит. З опозданием, правда, але через три роки повномасштабного вторгнення до них таки дійшло, що поки між Росією і Європою існувала Україна, ну і продовжує існувати, е, ніякого НАТО, кордонів НАТО біля їх кордонів не було. Україна була такою, знаєте, посередником, була зоною їхньої, ем, ну, не свободи, свободи там не було ніколи на території Росії, але була гарантом того, що НАТО не межує з територією Росії. А тепер, коли вони зробили те, що зробили, а вони наступають на територію України, і, відповідно, намагаються зробити все, щоб її повністю захопити, тим самим наблизитися впритул до кордонів НАТО. В цей самий момент, коли вони наближаються з однієї сторони до кордонів НАТО, з іншої сторони Фінляндія, Швеція вже стали частиною НАТО. І з цієї сторони також НАТО до Росії придвинулося. І це те, що ми їм намагалися пояснити три роки, не працювало взагалі. А тепер, ну, дивіться, трошечки просвітлення є. Ну, якщо б ви, звісно, побачили ці бешені очі, які я зараз бачу на екрані, ви б зрозуміли, що е, ну, точно не в цю голову мало би прийти просвітлення, але воно туди інколи заходить. Навіть ота е, одна ізвіліна пряма, яка від одного вуха до іншого, інколи містить в собі інформацію, яка передається в мозочок, який існує в голові того чи іншого експерта. Е, як казала Маша Захарова, навіть е, поломані е, часи показують правильний, чи зломаний годинник показує правильний час е, два, двічі на добу.
Первопричина, которая
От так само і та одна пряма ізвіліна е, інколи теж дає якусь розумну мислю в ту голову. Але не факт, що вони до неї будуть прислухатися. Бо та, знаєте, мисля, вона тут зайшла, тут вийшла, все. Хіба ж ти її втримаєш?
вдруг впервые президент Трамп в одном из своих первых выступлений, критикуя позицию администрации Байдена по украинскому кризису, прямо сказал, что одной из главных ошибок было втягивание Украины в НАТО. И что если бы Трамп был президентом вот предыдущие четыре года, этого бы не произошло и конфликта бы не было. Впервые, обращаю ваше внимание, западные лидеры не просто Западный, но лидер Соединенных Штатов, лидер, стало быть, всего западного мира, произнес эти слова, которые мы, ну, в общем-то, приветствовали, потому что впервые проблема НАТО обозначена как нечто, что готовы обсуждать всерьез.
Тут знову ж таки, я розумію, що про Рюриковичей ви помните, а про чотирнадцятий год нет. Але я нагадаю, що коли Росія вперше напала на Україну, а саме на Крим, Донецьку, Луганську області, тоді на території України про НАТО ніхто не говорив. Говорили про Європейський Союз і про наш шлях до Європейського Союзу, про те, що ми хочемо стати частиною Європейського Союзу. Но про НАТО тоді ніхто особливо навіть не говорив. Ну, там були думки, надо, не надо, хочемо, не хочемо, будемо, не будемо, але, в принципі, нічого конкретного не було для того, щоб спровокувати Росію напасти на територію України. І тоді певний період часу, знову ж таки, при владі був Дональд Трамп. І він не, не зупинив Росію, він не викинув Росію з території України, не сказав: аго, подивіться, вона не в НАТО і вона туди не збирається. Тому вам немає сенсу знаходитись тут, в Донецькій, в Луганській області, в Криму. Нагадайте мені, я не пам'ятаю, правда, можливо, дійсно Трамп стукав ногою і казав «брись з українських територій». Мені здається, що тоді такої риторики теж не було. Е, ну і оскільки не відбулося і тоді, то нічого не свідчить і про те, що цього би разу все помінялося. Тому, е, значить, Лавров вирішив, що оці ваші е, розмови про НАТО, вони дуже вимотують. І змінив риторику про НАТО. Що там говорити, якщо можна поговорити про інтервідіння?
двадцати стран заявили о своем участии, о направлении своих представителей в жюри этого конкурса. И убежден, что это будет еще одна возможность для, еще одной площадкой для взаимодействия деятелей,
Знаєте, я кожного разу, коли е, дивлюся ці конференції, кожного разу думаю, ну хоч би на мікрофонах заклеї, заклеїли назву е, мікрофонів тих самих. Тому що, ну, ви ж так вболіваєте за все русське, за аналоговнєтне, за те, що ми все можемо самі виготовити, випустити, е, користатися і так далі, але при цьому користуєтеся європейською технікою. Е, і намагаєтесь показати, що ви від неї абсолютно ніяк не залежите. От це ваше Євровідіння нам взагалі не надо. Ми придумаємо своє інтервідіння, запрошуємо двадцять невідомих нікому е, виконавців для того, щоб вони зробили від, видимость конкурсу, який відбувається на території Росії. Єдине, що я не розумію, чому інтервідіння, чому не русовідіння?
деятелей искусства из многих стран мира. В своем роде такой, знаете, уникальный музыкальный экспо. Будем рады вашей страны видеть, для уча... видеть среди участников. Гарантирую, там не будет извращений и издевательств над природой человека, как мы это наблюдали в ходе Олимпийских игр в Париже.
Ну, я бы так прям не гарантировала, прям, чтобы гарантировать, потому что все, что <laughs> на территории России происходит, это то еще издевательство и э, извращение.
Более двадцати.
Е, Але, ну, якщо вже сказали, то е, сказали. До речі, про извращение. Тут вот тоже вышла очень интересная э, новость, э, если кому-то интересно. Эксперт сказала, что фотографии мужчин с шашлыком на сайтах знакомств отталкивает россиянок, і тому вони не хочуть з ними мати нічого е, спільного. Тому порекомендувала использовать кадры на фоне гор, сноуборд, автомобиль с дорогими часами. Женщинам важно видеть уровень жизни потенциального партнера. Ну або ж зі зброєю в руках, щоб точно розуміти, з ким їм доведеться потім мати справу. А, ну і, до речі, про сноуборди. Та, знаєте, після того, як Росія засла а, мазутом все навколо, то чомусь росіяни бросились покупать тури в Єгипет після розлива мазута в Чорному морі. Ну, тобто самі вони в тому чомусь варитися, купатися не хочуть. На пляжі Анапи їх більше не тягне. Хочеться на Єгипетщину. Та й таке. Ну, а поки з тим мазутом борються місцеве населення, то ви розумієте, що хтось працює над тим, щоб прибрати залишки, а хтось просто віддихає, просто красивий. Ну і якщо би вам не вистачало якихось е, геніальних думок, то є в мене така від депутата е, Мосл, Мособлдуми Анатолія Нікітіна, який порахував, що для того, щоб отримувати пенсію в сто десять тисяч рублів, нужно зарабатывать двести тридцать тысяч рублей в месяц в течение шістдесяти чотирьох лет. <laughs> Вот така проста математика. Хочете отримувати сто десять, заробляйте двісті тридцять. шістдесят чотири года – це так не так много. Можна було би подумати. Єдина проблема – це те, що е, на Росії мужчини живуть до шістдесяти шести лет, і це була статистика до того, як Путін розпочав повномасштабне вторгнення в Україну. Зараз цей е, термін набагато, багато менший. Тобто в свої шістдесят шість вони мають відпрацювати шістдесят чотири, щоб отримувати пенсію в сто десять тисяч рублів. От така нескладна математика. Дякую вам за те, що дивилися зі мною весь цей обзор пропаганди. Ну і, звісно, кажу вам до наступної зустрічі. Побачимося з вами і па-па.